Вже кілька тижнів в українському суспільстві точаться дискусії навколо закону про мобілізацію. Мобілізація – це проблема. Проблема, яку потрібно вирішувати. На початку повномасштабного вторгнення багато людей пішли добровольцями, хтось був мобілізований, багато з цих людей втомились, багато хто з цих людей не розуміє, чому через два роки після повномасштабного вторгнення добровольців поменшало, чому немає такої кількості бажаючих йти підтримувати Збройні Сили України і конкретно кожного військовослужбовця. Ті, хто на початку повномасштабного вторгнення втік в прикордонні міста або за кордони, повертаються зараз в свої домівки, не розуміють, як так вийшло, що протягом двох років зе ес у не перемогли Росію, не встановили синьо-жовтий прапор на Кремлі. В суспільстві є непорозуміння. Влада шукає способи вирішення цього непорозуміння, шукає нові способи мотивації, намагається пояснити, шукає аргументи. І мене відверто дивує, що в усьому різноманітті ідей всі забули про один простий і дієвий інструмент мотивації. Це гроші. На початку повномасштабного вторгнення всіх дивувала зарплата українських військових в сто тисяч гривень, хтось навіть заздрив. Дуже рідко, але обговорювали деякі персонажі, що це занадто висока заробітна платня. На мою думку, це негідна зарплата. На мою думку, заробітна платня військових повинна бути більше. По-перше, це мотивує тих, хто воює зараз. По-друге, це додатково мотивує тих, хто хоче знайти своє місце в житті. Це зніме питання у тих, хто боїться втратити своє робоче місце. Коли військова кар'єра стане фінансово настільки ж перспективною, як кар'єра менеджера, топ-менеджера, тоді з'явиться багато кандидатів на різні військові посади. Суспільство повинно визнати необхідність появи нової військової шляхти, нового прошарку нашого суспільства, яке може дозволити собі, якщо не розкішний спосіб життя, то гідний спосіб життя. Військові ризикують своїм життям, І ті, хто не воюють, повинні зробити все, щоб забезпечити їм високий рівень цього самого життя. Окрім того, ні для кого не секрет, що військові переживають про свої родини. Ні для кого не секрет, що військові переживають, що в разі їх загибелі родини залишаться ні з чим. Повинна обов'язкова система заохочення, навчання дітей українських військових безкоштовно, військові пенсії і виплати. Військові повинні бути впевнені, що їх сім'ї не підуть жебракувати, що в разі загибелі вони будуть почувати себе гідно, що діти будуть навчені, а дружини або чоловіки на достатньо серйозний термін будуть забезпечені грошима. Хтось скаже, де брати гроші. А я скажу наступне. Якщо проблему можна вирішити грошима, це найпростіший спосіб вирішення проблеми. В суспільстві давно назріло питання підвищення гонорарів, заробітних плат, утримання військовослужбовців. Давайте дамо гроші нашим військовим.